І ми шукали хорошу онлайн-школу і дуже щасливі, що знайшли таку неймовірну школу, надзвичайно задоволені результатами, процесом навчання, вчителями, ставленням, відношенням до дітей і якістю викладання. Навчання було цікавим, батьки завжди на зв'язку, ми завжди в контакті, могли бачити успіхи, якісь, можливо, над чим попрацювати. У дочки завжди було прагнення вчитись, тобто вчителі мотивувало, і це один з ключових моментів навчання, тобто зацікавити в навчанні дитину, і це також впливає на рівень успіхів, на успішність. Тобто в кінці ми бачимо, що результат хороший, без пропусків, тобто дуже зручно, що можна було в записі переглянути уроки і наздогнати, якщо щось пропустили. І також вчителі завжди в контакті з учнями, і Євуся могла завжди запитати, якщо щось не зрозуміло, якщо там підготовка до якогось творчого завдання, то завжди можна було теж поцікавитись, правильно, неправильно, там рухаємось. І взагалі, ну, мені як мамі дуже було приємно спостерігати, наскільки вчителі зацікавлені в успішності дітей. Просто найкращі рекомендації. Ми надзвичайно задоволені цим роком, який минув навчальним, тому тільки позитивні враження.